Не знаю, хлопці, я займалася пораненими, мені було не до тих, хто затримали, на жаль, тому що поранені це десятки. І з обох боків. І тому я не вірю, що це робили хлопці-добровольці, тому що хлопці-добровольці, котрі ви тільки що бачили, це в тому числі, це всі хлопці пройшли АТО. Вони чудово знають, і в першу чергу постраждали саме добровольці, самі хлопці. Вони чудово знають, що таке, коли зривається або граната, або це. І вони знають, що, тобто, що, які наслідки. Тому я не вірю.
Але більшість поранених – це правоохоронці.
Я так думаю, що вони на межі відбулося десь це. На межі, тому, як завжди, це провокація відбувається, ви ж розумієте, що їм треба дочекатися якогось штовхання і тоді зробити провокацію. Хто її зробив? Я надію, що я не вірю, на жаль, зараз в об'єктивність наших органів, тому що я розумію, що вони зараз почнуть звинувачувати наших добровольців. Я ніколи не повірю, що це зробили добровольці.
Ви надавали першу медичну допомогу і правоохоронцям в тому числі.
Ніколи. В тому числі,
Скільки поранених і які це поранення?
значить, у нас було у наших хлопців, котрі, я не знаю, котрі з мітингувальників, два важких поранення при мені голови були. І, на жаль, одне сліпе, а одне пройшло повз, і тому тільки кровотеча. У хлопців поліцейських є поранення тулубу. І зараз у нас, от зараз 10-та лікарня, мені сказала, і 17-та ми відправили на Щорса. В 17-й лікарні зараз 10 наших поранених, 11-го довозять. Ми відправили всіх в торакально-абдомінальне відділення, тому що воно найбільше все ж таки поранень було тулубу. Тобто було достатньо високо і плюс, звичайно, кінцівки. І кінцівки. Я вам скажу, не повинно так бути. Все, що завгодно. Ми не повинні повторити зараз все, що відбувалося з Януковичем. Не може міліція боротися з народом. Я дуже вдячна хлопцям поліцейським, котрі надали нам свої машини, коли нам не вистачало швидких. Тому що вони нам дуже швидко змогли знести свої сідушки, покласти всіх поранених, тому поліцейським ми дуже вдячні.
Скажіть, будь ласка, чи готові лідери акції праворадикальних партій відкликати сьогодні людей від Верховної Ради, щоб не повторилося таких поранень?
Я вам скажу, що ця якраз мета провокації, яка відбулася, саме ця, я думаю. Що вони хочуть, щоб люди не виходили до Верховної Ради, щоб вони дали тихенько провести державну зраду в країні. І те, що ми з вами, от ви розумієте, що відбувалося сьогодні. Сьогодні це значить, вони конституційно хочуть провести. Сьогодні ви бачили, три фракції голосували проти, да, із коаліції. У нас сьогодні нова коаліція, уже стійка. Проголосували 100%. Опозиційна, про відродження, Воля народу, БПП і Народний фронт. І коли з Народного фронту до нас підходили командири, комбати, котрі видатні люди, там є легендарні люди, і казали, що у них немає виходу, що їх умовили, такого не може бути. Як їм дивитися потім хлопцям, своїм загинувшим матерям і дружинам в очі?
Чи готові лідери праворадикальних партій, які зібралися перед Верховною Радою, відкликати своїх людей для того, щоб уникнути в подальшому сьогодні сутичок?
Я думаю, що лідерам і нашим фракціям треба стояти з людьми. В такій ситуації нам треба стояти з людьми. Це те, що, до речі, ми відчували. Коли нас не випустили через центральний Вхід, ми пробували пробитися і ми розкручували гайки. Нам хлопці, охорона сказала, що не пробивайтеся, зараз буде газ. І дійсно пішов газ. Тобто охорона, ми будемо стояти з ними.
Відкликати людей будете?
Ми будемо стояти з ними.
Дуже вам дякую.
Я не знаю, яке рішення прийме керівництво, і треба засідання фракції, але те, що нам треба стояти з людьми, це 100% більше. Я переконана в тому, що якщо Зайчук, до речі, це його особиста вина, це голова секретаріату Верховної Ради, якщо б він не закрив нам всі двері, і ми б, депутати, вийшли на самому початку, все було б по-іншому. Якщо б ми вийшли, не було б кровопролиття.
Дякую. Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Нема чого захищати Верховну Раду від людей. Оксана Корчинська, радикальна фракція Олега Ляшка. Все, до побачення, хлопці. Мені треба знайти допомогу шпиталю. Вони поряд знаходяться, тому що ми перевантажили 17-ту лікарню зараз.
А важких поранених скільки? Ми бачили там з пробитими легенями, ну при нас бачили.
Да, бачили, все, ми ж тому їх відправили. Ми їх відправили якраз пневмотораксом в 17-ту лікарню. Тобто ми просили всіх 17-ту, чому вони всіх повезли, це зараз питання, але нам потрібна допомога шпиталю нашого київського. Все ж таки, щоб вони взяли на себе, тому що там всього 5... Почекайте, ребята, зараз спочатку треба їм сказати.
Ну, загиблих немає?
Я надію, що ні. Я надію, що ні, тому що я надію, що все ж таки там із важких, із тих, що проникаючі сліпі, і важкі було кілька, із тих, що така кровотеча, і в котрих політравма. У того, до речі, котрого останнього, слава Богу, довезли, пневмоторакса нема, боялися більше всього. Тому що у нас просто проблема, що зараз там лікарні всього 5 столів, а привезли більше 30, ви розумієте?
А куди, в 17 чи в реанімацію?
17-го. 17-го. Ні, 5 всього. 5. А у нас було 30, тому нам не було куди.
Ну, при нас просто вантажили, просто в патрульні їх вантажили.
Так, госпіталь ще не відповідає, слухайте, це взагалі.
У меня тоже.
Я ж.